Ворони й соколи здавна уособлювали два різні світи – північний та руський. Вікінги вирушали в море під чорними крилами своїх священних птахів, які, за їхніми віруваннями, були очима Одіна. На дракарах із головами драконів вони долали океани, несучи свій пантеон і свою символіку. А в скандинавських сагах ворони супроводжували воїнів і сповіщали про перемогу. На Русі ж інший птах став образом сили та благородства. Сокіл, волелюбний, гордий, той, хто здіймається до небес, був символом руських князів. У слові про похід Ігорів князів названо соколичами, і це не випадково. У народній творчості сокіл уособлює шляхетного воїна, який боронить рідну землю, а полювання з хижими птахами було ознакою князівського статусу. Якщо прийняти офіційну версію про вікінгів, що завоювали Русь, постає незручне питання: де ж у руській культурі їхні ворони, дракони та боги? Чому київські князі не перейняли культ Одіна чи Тора? Чому на руських стягах не з'явились драконячі голови, а в обрядах скандинавські ритуали? У Візантії варягів легко впізнавали за одягом та символами, але в Києві вони нібито б мали втратити свою культуру миттєво й повністю, що суперечить історичній логіці. Є й інші неспівпадіння. Візантійський історик Лев Диякон описав княжа Святослава Хороброго не як північного ярла, а як русина з оселедцем, вусами та сережкою. Археологічні дані також показують: скандинавських артефактів на Русі набагато менше, чим у регіонах реальної скандинавської колонізації, а праслов'янська мова не демонструє слідів масового впливу з півночі. До того ж, культурні звичаї та воїнська естетика Русі залишалися цілісними, що не характерно для підкорених народів. Це не заперечує того, що варяги були присутні на Русі. Вони служили в дружинах, торгували, взаємодіяли з місцевими елітами. Але присутність не завоювання. Русь мала власну культурну основу, сформовану задовго до появи варягів, тому тотемом князів був сокіл, а не ворон. Отже, Русь не була підкореною землею, на яку прийшли чужинці зі своїми символами. Руси були господарями цієї території, і їхня історія – це історія України, яка зростала з власного коріння, а не з чужих міфів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.